Цією грою на саксофоні під час благодійного івенту, так би мовити, презентують присутнім заходу колаборацію творчого осередку Кривого Рогу, підприємців та волонтерів. Все задля того, аби допомогти останнім у важливій та великій справі – зборі коштів для підрозділу аеророзвідки Люфтваффе Криворізької бригади тероборони. Зараз першочергово нашим хлопцям необхідна автівка та спецобладнання.
Сума велика, нам потрібно 500 000 гривень для обладнання і для закупівлі необхідного транспорту для великої пташечки. Постійно йдуть збори, збори за зборами. Ми допомагаємо як нашій 129-й окремій Криворізькій бригаді, так і на інші напрямки.
Зголосилися організувати благодійно-розважальний вечір керівники міської танцювальної студії «Мастерс». І це попри те, що з волонтерками знайомі лише через соцмережі, але кажуть, сторінки останні говорять самі за себе. І зрозуміло, що зібрані кошти підуть виключно за призначенням для наших криворізьких воїнів, що нині дають відсіч окупантам на Запорізькому напрямку.
Ми працюємо з волонтерами досить активно з 25 лютого минулого року. Чому саме 129-й? Це, ну, бо звернулись до нас саме волонтери з проханням, і ми залюбки пішли на зустріч і почали співпрацювати.
Аби 100% допомогти нашим воїнам, організатори заходу встановили вартість входу – 300 гривень. За такий символічний донат присутні могли взяти танцювальний майстер-клас з бальних танців, таких як ча-ча-ча чи самба. А також придбати лоти благодійного аукціону. Серед них крафтові види сиру, вино, органічна косметика та аксесуари від представників місцевого бізнесу.
Загалом десь біля п'яти компаній, які вирішили зібратися разом і зробити такий захід, щоб зібрати хлопцям на автівку. У мене дуже багато моїх дівчат, подружок, да, які постійно самі якось там допомагають ЗСУ, допомагають волонтерам і вирішили просто зібрати це все до кучі.
Загалом за один вечір вдалося зібрати 12 тисяч гривень. Збір триває, бо сума у 500 тисяч гривень, самі розумієте, не маленька. Тож допомогти нашим військовим можете і ви. Реквізити для донатів ви зараз бачите на своїх екранах. Наближаємо перемогу разом. Вікторія Пінчук, Катерина Шелест, Максим Мурашов, Перший міський.